У симфонічному оркестрі обласної філармонії надалі конфліктують. Відтак музиканти вийшли на мітинг під стіни облдержадміністрації. Люди скаржаться, оркестр сьогодні потерпає від кадрового голоду, адже 50% музикантів працює на півставки, а ще блокуються і не вирішуються нагальні кадрові питання.
Не продовжуються контракти, в декого на рік, в декого на два, в декого на три, в декого взагалі на півроку.
Ми вимагаємо, щоб просто нас перевели на основне місце роботи, тому що постійно нас тільки годують, знаєте, складуть з нами контракт на один рік, складуть на другий, і так ми завжди в підвішеному стані. Тобто конкретних дій від дирекції немає.
Свавіллю дирекції, скаржаться музиканти, немає меж, адже контракти не продовжують не лише їм, а й головному диригенту Назару Яцківу. А ще, наголошують протестувальники, керівництво намагається скоротити штаб симфонічного оркестру. Відтак колектив на грані розвалу.
140 чоловік в нашому симфонічному оркестрі цього року закінчується контракт. Ну і в зв'язку з тим, що от дирекція хоче скоротити симфонічний склад.
Наскільки чоловік?
Ну, мені здається, от у нас є в штаті, там, наприклад, 65 чоловік, мені здається, до 40 стало.
Торік навколо філармонійного оркестру вже відбувався конфлікт. Тоді керівництво філармонії не продовжувало контракт із диригентом Русланом Дорожівським. Його колеги про нього не забули і запросили на мітинг.
Зазначено в конкурсних вимогах вікові обмеження – це вже є дискримінація творчих працівників. Ніде не йде, тільки йдуть про посадовців державних службовців. От і все. Не може людина, яка не шанує закон і думає, що якщо він в кріслі сидить, то вже є закон, це є неправильно. І це я говорив Вишиванюку, і ви це чули. Не можна таких людей до влади допускати, інакше буде бедлам, руїна буде. А в культурі руїну робити найлегше.
Усі звинувачення дирекція обласної філармонії сприймає скептично і виправдовується. Усі дії стосовно кадрових змін законні.
Ну, є складені акти, є подання. Вони мають виконувати свої професійні обов'язки, а страйкувати вони можуть в інший час, якщо і вони є. Але вони нічого про це не заявляють і не заявляли. Це, напевно, якісь власні амбіції когось. Тобто підносять високі гасла, абсолютно немає це. Ну, якщо в когось є якісь причини казати, що щось є в філармонії не так, я не бачу.
Музики звернулися в облдержадміністрацію. Тут, кажуть, конфлікт має суб'єктивний характер, проте обіцяють з'ясувати усі обставини невдоволення в трудовому колективі.
В контексті цього, що сьогодні відбувається, Управління культури Національної Стрілі адміністрації створює комісію по розгляду цих питань, оскільки я попередньо їх не отримав і, відповідно, не маю інформації офіційної, що буде, власне, така акція. По-друге, є, згідно чинного законодавства, в кожному колективі, зокрема обласній філармонії, Відповідно, комісія по вирішенню трудових суперечок і є профспілковий комітет. Безумовно, щоб було об'єктивно, чітко, по закону.
Спеціально створена комісія має озвучити результати своїх перевірок щодо ситуації в симфонічному оркестрі за 10 днів. Попри це, музиканти вимагають негайної відставки директора філармонії Андрія Савки. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.